Щиро вітаю вас, дорогі друзі! Знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Кажуть, у кожної людини своя доля, тобто план життя, який накреслив Бог, незалежно від дій і бажання самої людини. Чи так це? Коли в когось складається все добре, кажуть, що в цієї людини добра доля, Бог милостивий до неї. А якщо хтось проживає нікчемне життя, знову ж таки кажуть, що це така доля від Господа. Недавно почув, як жінки, спілкуючись біля під'їзду багатоповерхового будинку, говорили про одну жінку, котра сильно пиячила, від чого й померла. Але прикро стало, коли про неї сказали, що, можливо, вона не хотіла так жити, але мусила пиячити, бо їй таку долю призначив Бог. Це велика образа на адресу Творця. Говорячи так, ми або просто не розуміємо волі Божої стосовно нашого життя, оскільки не читаємо Біблії, або ж у такий спосіб хочемо виправдати свої гріховні вчинки. Чи була воля Божа в тому, аби 18-літній хлопець, їдучи з нічного клубу на великій швидкості, потрапив в аварію і загинув? Чи хотів Бог, щоб молода жінка вбила свою дитину, зробивши аборт, у результаті чого до кінця своїх днів залишилася самотньою? Через кілька років чоловік покинув її, оскільки вона так і не змогла більше завагітніти? Якщо батьки зловживають алкоголем, вживають наркотики, хворіють на венеричні захворювання, ведучи аморальний спосіб життя, і згодом у них народжуються розумово або фізично неповноцінні діти, то хіба в цьому винний Бог? Хіба не сама людина псує свого життя, а іноді й життя оточуючих, грубо порушуючи Божі закони і застереження? Заглядаючи в Біблію, можна дізнатися, що творцем нашого життя є саме Бог. І все, що стається з нами, не відбувається без його відома. Але Божим діям передують наші. Від нашого вибору, вчинку, слова, навіть думки залежить наше майбутнє. Це як на трасі. До певного пункту можна їхати різними шляхами. Одним маршрутом можна швидше добратися до цілі, інший може виявитися довшим і виснажливішим. А іноді до цілі можна взагалі не дістатися, якщо нехтувати попереджувальними і дорожніми знаками. Так і життя. Від сьогоднішнього твого повороту залежатиме завтрашній відрізок дороги. Бог поставив правила, які порушувати не можна. Біблія каже: не вбий, не кради, не чини перелюбу, не заздри, шануй батьків, не ворогуй з ближніми і так далі. Навіть людина, котра жодного разу не відвідувала церкву, знає ці моральні настанови. Сама совість, як Боже дзеркало в людській душі, навчає відрізняти добро від зла. Усе залежить від нашого вибору. Господь підніс людину понад усяке створіння землі, зробивши її творцем власного життя. Весь тваринний і рослинний світ з покоління в покоління безумовно виконує Божу волю, керуючись інстинктами і законами, котрі Господь поклав у їхню природу.
Людина ж отримала право самостійно вирішувати, як, де і для чого їй жити. І те, яке життя вона проживе, значною мірою залежить від самої людини. У посланні апостола Павла до Римлян, другому розділі ми читаємо: «Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Або погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння, та через жорстокість свою нерозкаянність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками». Нехай добрий Господь благословить кожного з нас, щоб ми розуміли, не доля, а саме наш життєвий шлях і позиція сприяє подальшому розвитку історії нашого життя. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса ми сьогодні схиляємось до Тебе і дякуємо Тобі за те, що нашу долю Ти віддав у наші руки і благословляєш нас для того, щоб ми робили розумні кроки в нашому житті. Щоб ми, Господи, не нехтували тим часом, який Ти даєш для нашого життя, покаяння і навернення. Допоможи нам будувати свій шлях у відповідності до Твого Слова. Амінь. Прощаючись з вами, бажаю вам гарного настрою сьогодні, Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів та потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.